Ми даємо бункер на добу тим людям, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, чи житло, чи юридичні об'єкти комерційні, такі як там кіоски, СТО, от ми буквально нещодавно ми вивозили, допомагали. Бункер безоплатно привозиться по узгодженню з замовником по телефону, щоб були люди, які, ну, сусіди, друзі, кумов'я, які допомагають людям загрузити бункер, і ми його безоплатно вивозимо на звалище. До війни ця послуга була платною, вона і зараз платна тим об'єктам, які просто вивозять відходи своєї діяльності комерційної, наприклад. А ми безоплатно допомагаємо людям, які, підкреслюю, постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Це віконні рами, скло, дивани, домашня битова утварь. Так, на 1 березня було вивезено 274 таких бункери. Це великий бункер такого плана, 8 кубов. І дуже, как би, люди благодарні. Після наслідків обстрілу люди, мабуть, приїхали і просто от дивани, шкафи повикидували просто от біля дерев на прибудинковій території. От ми тоді теж зверталися до них: подзвоніть, замовте, ми приїдемо, культурно поставимо бункер безоплатно. Ви все покладете туди, ми все вивеземо і все. А так вийшло, що викинули мусор, тут же і діти гуляють, рядышком дитячий майданчик був. Ну, хочеться, щоб була культура вивезення мусора і винесення мусора.